Всім доброго дня! Таке хочу зробити коротеньке відео. Открила, бачите, оцей стаканчик. Тут у мене стоїть на укоріненні. Це древовидна гортензія. І чому хочу показати вам, чому треба обов'язково заливати верхушки живців або узваром якимсь, або бальзамом, є бальзами спеціально продаються, або воском. У мене це воском залито, свічка така червона. Бачите, це показую приклад вам. Те, що залите, то воно, ну, це така, вона, тут такі, знаєте, посаджені вже ті, що або вмруть, або ще будуть жити. Я їх отселила сюди, бо розібрала великий такий горшок. От, поддон в мене був там. І оце їх оставила, вони ще, як то кажуть, ще їм давала шанс вижити. Але дивіться, бачите, ось настільки, бачите, показую вам, висохли. Прям вони даже десь ділися, бачите, верхушки, ну ствол, серединка ствола, бачите, ось, дивіться, яка вона. Ще раз хочу вам нагадати, що не лініться, заливайте верхушки. Я заливаю, мені подобається <clears throat> ось свічка, бачите, стоїть у мене ось. І я її розтоплюю і вмакую прям туди живці, верхушки живців перед укоріненням обов'язково. Тому що оце вам показую такий готовий приклад. Дивіться, тут уже все, бачите, мало того, що він просто не зможе укорінитися, тому що він сохне. Бо він, ось навіть якщо тут є бруньки, ось, бачите, вони вроді би ще і бруньки живі, але вони не зможуть вижити. Тому що вони, або його зараз треба залити, але воно вже таке, ну, як на мене, то я завжди рахую, що для того, щоб гарно укорінювалася люба гортензія, треба заливати верхушки живця. Багато там на просторах інтернету про того нічого це не роблять, не говорять. Все, дивіться, бачите, показую вам, він навіть все провалюється, тому що він висох. Хоча брунька вроді би хоче жити, але настільки тут вже пустота, висохша і толку не буде. Так же само я завжди заливаю. І сьогодні вам хочу показати ще укорінення древовидної гортензії.
Як я це роблю і який в мене гарний був результат. Є відео на моєму YouTube каналі. Так що таке моя рекомендація по укоріненню любого живця, любої гортензії. Всім дякую, підписуйтесь на YouTube канал. У нас є група в Вайбері для спілкування. Буде нижче ссылочка на цю групу під цим відео. Так що, слава Україні! Чекаємо перемоги весни. Дякую.